Всім привіт, слава Україні! Трошки розібрав свого дракона перед сезоном, щоб зараз піде гороночка. Треба, треба, щоб цей все було на мазі, так би сказати. Е, зняв центрифугу, почистив її трошки. І трошки, небагато, в принципі, сильно, але трошки було. Треба тут ще під, підчистити, коротше, поставити її обратно. Центрифуга вже, в принципі, готова. <clears throat> Також скрив ка пе пе коробку. Щоб, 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 щоб зараз покажу, що треба в коробці зробити. Ну, не в коробці, а в кришці самі. Ой, так, треба поміняти оцю от резиночку, якщо видно. Це. Бо масло трошки там прокапувало. Це раз. І ще раз. І ще раз. Тут такий. Коротше, тут він сюди заходить. Такий штоп, штопорець стоїть. Не знаю, у мене того штопорця не було. Бачу, що щось, блядь, воно щось отако от ганяє. Непонятно що. Коротше, не можна, не можна передачу зловити. Получається, не було цього штопорця. Через те воно і ганяло. Так от, в принципі, розібрав і все. Все, в принципі, нормально. Тільки, тільки те, що, те, що треба цей е- того штопорця поставити. Так, щоб, ну, і заради того, в принципі, кришку знімав. Щоб то зробити. Також, також, також возив, возив, робили апаратуру. Навіть апаратуру не робили, апаратуру просто настроїли. Апаратура, в принципі, ну, сказав мужик той, що дивився, сказав, що типу, апаратура, апаратура нормальна. Форсунки, на форсунках, на всіх чотирьох форсунках поміняв розпилювачі, того що я відколи його купив, я його робити його не робив. Він, в принципі, працював, працював непогано. А, як оказалося, на трьох форсунках стояли однакові розпилювачі, якщо я не помиляюся, сто сімдесят один нуль два. А на цьому, на одній форсунці стояв розпилювач п'ятдесят, п'ятдесят нуль один, щось таке, коротше, чи п'ятдесят нуль два, ну, коротше, щось таке, коротше, зовсім, зовсім другий розпилювач стояв. Як він робив, коротше, хрен його знає, як він пилив, <laughs> без поняття. Е, так. Ну, там по мілочах ще є, от дифузора трошки обірвало, треба теж взяти, взяти сварочку, його прихватити, щоб не калатало. Е, ще хочу що зробити, хочу ще акумулятора звідти перенести прямо сюди до цього. Щось в мене він, блін, не знаю, що за прикол, щось в мене він так хреново заводиться, що це просто піздець. Я не знаю, що таке.
Може, з дротом щось, коротше, дивився я. <clears throat> У мене дріт якийсь трошки хреновий. Дивився, щоб купити нового дрота на вздовж трактора треба тисячу-тисячу двісті гривень віддати. Я вирішив, коротше, за тисячу двісті гривень зробити ящика ось спереді, того біля цього. Зварити ящичка. Буде цього дрота зьму, обріжу, поставлю тут собі акумулятора біля цього, біля стартера, двохсотку. Ну, в принципі, мішати, мішати сильно не повинен. І, коротше, буде, буде так. Бо, в принципі, в мене туди двохсотка на сраку і не ла-, не влазить. Там в мене стоїть сто сороковка, може йому сто сороковки не хватає. Що, що я, що я можу сказати? Я, коротше, я... Ну, сто сороковка, в принципі, Джоника мого заводить класно. З полуоборота. Так що, я не знаю, може на Джон хватає сто сороковки, сюди може не хватає. Да, і ще, ще є ще одне. Ще одне це достав циліндра. Достав циліндра, бо потекла оця от, оця от резиночка потекла. Так срала, срала вже непогано, от видно, яка срака вся обісрана, коротше. Це я, виходить, ходив з оприскувачем, то воно так срало. А що буде, як я, як я вцеплю плуга? Буду ходити з плугом. Це буде повна жопа, так що вирішив. Вирішив ще за... Ну як вирішив? Ну, в принципі, для того і розбиралося. Це були дві, так би сказати, самих головних проблеми. Це ка пе пе і циліндр. А це вже все остальне. Це вже, так би сказати. Ну і, звісно, звісно, цей топлівна і, і форсунки. Того, що, того, що щось, щось случилося, блін, перестав, перестав заводитися нормально. Якось так. Ладно, щось ще по ремонту снімлю, покажу, що буду робити. Ну, коротше, масло. Масла було трошки більше половини уровня, то це заприскання, коротше, мене от вигнало, що видно вам стільки. От десь звідси, коротше. Так непогано вигнало масло. Так, так що, так що якось так треба підготувати, бо ораночки цього року дуже-дуже багато, двадцять, десь двадцять п'ять гектарів оранки. Так що є йому де потрудитися, треба, треба, треба підго-, робити підготовку. Зараз в першу чергу треба до гектарів чотири підготувати. Це для посіву озимої пшениці і озимого ячменю. Ладно, щось ще зніму покажемо. Сьогодні, е, сьогодні я не знаю, сьогодні може попробую ці кронштейни поварити на цей, на ящик. Може сьогодні зроблю ящик. Поки що так.
Так, вирішив щось трошки показати, що я зробив. Зварив такого ящика примітивного на акумулятор. Ще до ящика збоку бачка приварив. Вроді все має, колесо має проходити, повертатися, типу все, все має бути чітко. Е- поставив стартера, вже будемо кидати клеми звідси на стартер прямо. Попробую сьогодні поки що без маси, може десь ще масу приліплю збоку. Е, також пластину таку зробив на ці акумулятор прижати, щоб він не підскакував вверх-вниз. Коротше, я думаю, якось воно буде. Центрифуга вже зібрана. Лишилося центрифугу місце почищене. Е, герметик ставлю на місце. Також е, циліндр вже зібраний, готовий. Тільки лишилося вставити його також на місце. Тут хотілося б керхером трошки позбивати, але, блін, щось зробилося, другий день, другий день немає води, коротше. Не тече вода з крана, з колонки. Не знаю, попробую вже появиться вода, тоді вже керхером якось я повибиваю звідти. Так, да, кришечку, теж кришечку он зібрав. Кришка зібрана. Е, лишилося цей пальчика нормально виставити, щоб він більш-менш е, по центру, щоб ходив нормально, передачі включав. Виставлю пальчика і е, позачищати старий герметик, чистити. І там поза, на коробці, на коробці тако зачистити старий герметик. Зчистити герметик там от помаленьку його, щоб не, на, не накидати сміття в цей. І можна все, все можна ставити помаленьку на місця свої, так би сказати. Так, якось так. Я думаю, сьогодні. А, тут ще, ну, тут ще має бути, от, ще стоїть кришечка. Десь я тут потім його дороблю, покажу. Ну, типу, акумулятор. Е, хочу, планую на кришку. Ой, бляха, може зараз вийде одною рукою, не знаю, чи вийде, чи не вийде. Зараз я попробую це все діло. Як воно зараз вставлю, тоді покажу. Ну, коротше, отак от має воно бути, в принципі. От кришка буде тут фіксуватися болтом, типа. Отак от зафіксується воно. І, в принципі, е, зверху е, хочу ще цей. Якусь резину, типа, з поліка, чи щоб е, можна було бляху, в принципі, якусь бляхою зашити, але боюся, щоб, ну, типу, щоб клеми не замикало, то десь в мене резина валялася, типа, типа, типа з поліка, отака. Візьму на саморези, там в пару місцях резину постелю. І буде так воно, коротше, так воно буде закриватися.
Болта треба достати акумулятора. Болта гаючку відпустив. Кришка відкрилася і собі свободно достаєш. Ну, коротше, якось, якось так, коротше, щось, щось типу того вийшло, коротше, не знаю, що з нього буде. Але щось, щось та й вийшло. Так, ладно, зараз буду доставати плюсову клему наздовж з трактора. Якось пробувати її виймати і будемо пробувати класти її сюди. Але перед тим ще, може не зараз. Зараз спочатку поставлю е, центрифугу і закину цей, закину кришку. Ладно, буду працювати, далі десь включуся, щось покажу. Так, що ж, завершую, коротше, процес підготовки трактора до осіннього сезону. Заводиться акумулятора. Ще тільки маса не переніс, коротше. Акумулятора виніс сюди. Не буду відкручувати, таку примітивну херню зробив, коротше. Ну, вона, якщо що, воно, якщо що, знімається. І все ставиться на свої місця. Поки що так, типа, клему нацепив, завів. Завів і поїхав. Акумулятора переніс, заводиться вже чітко. Топливно зробив. Працює вроді, по звуку чую, що трошки лучше. Також насоса закинув назад. Тобто, блін, насоса циліндра закинув назад. Ну і поставив, поставив також центрифугу. Це я вже знімав. Вроді, вроді поки що, поки що вроді не прокапує вона. Не знаю. Подивимося, що воно, що воно буде далі. Ну, по-моєму, воно буде от з-під цього болта далі, далі так і текти, от з-під цього. От цього, якщо видно. Так, а так, в принципі, в принципі, все. Завтра на роботу, післязавтра треба чіпляти оприскувача і валити по гречці. Треба робити вже десикацію гречки. Того що, того що, того що, того що скоро почне обсипатися. Якось так, коротше, гречка вже чорніє. Треба її здесикувати і переставити, подивитися до комбайна, переставити зірочки і їхати, їхати молотити. Так, заодно вже разом поприбирав салончику.
Такий от вигляд салончик має. Чистесенько. Йоптересете. Зараз я розуюся. Коротше, люблю я, коли, коли все чисто, файно. Так, лишилося, ой, лишилося зробити лише, як би сказати, останній штрих, додати до цього всього. Так. Купував я десикант хлопців. Відправили мені, відправили мені пахучку. Ой. Опа. От і ошта-, останній штришок. Тепер, <coughs> по-моєму, ваніль якась, щось таке. А тепер все точно. Можна, можна їхати працювати. Так, ну що ж, отакий от невеличкий получився огляд на ремонт. Є, звісно, ще нюанси, які треба було подивитися, але не знаю, десь я їх трохи попробую пізніше. Е, кришка радіатора, оця верхня, бачок цей, що на радіаторі стоїть. Десь резинка теж лопла, підтікає, його теж бажано зняти, подивитися. А так, так, в принципі, поки що нічого мозок не виносило. Можна їхати працювати, бо, блін, роботи, роботи і роботи. Е, ораночка десь тільки біля двадцяти п'яти гектарів, так що, так що є що робити. Треба, треба цей, треба починати на сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте серпня по старому Спас медовий. Е, так що, я думаю, ще місяць і, ну, хай трошки більше місяця, в кінці вересня треба буде починати сіяти озимі. Так. Я думаю, біля чотирьох, біля чотирьох гектарів цього року буду сіяти. Десь три з чимось гектари пшениці і десь сотих сімдесят-вісімдесят буде ячменю озимого. Того, що озимий, ну, краще набагато родить, чим, чим цей. І на, так, так як я його не здаю, а з годовою, так, я думаю, мені він піде. Так, якось так, коротше, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Ой. На все добре. Слава Україні! Героям слава!